Шановні, енергетична ж тема залишається серед найважливіших, тим більше дивлячись на те, що роблять окупанти на півдні нашої країни із захопленою Запорізькою атомною станцією. Лана Зеркаль з нами, радниця міністра енергетики України, надзвичайна повноважна амбасадорка. Пані Лано, радий вас вітати.
Добрий вечір.
І я почну справді з, з історії з Запорізькою атомною станцією. Ми з вами говорили раніше про те, що у України чудові перспективи з експорту електроенергії, а водночас те, що відбувається зараз на півдні, інакше як ядерним тероризмом, актом ядерного тероризму назвати важко. І от сьогодні, я так розумію, на ЗАЕС позаштатні ситуації. А внаслідок дій окупантів вперше в історії сталося повне відключення Запорізької атомної електростанції від енергомережі. Пані Лано, почну, ну, власне, з безпекового питання. До яких наслідків можуть призвести ці події?
Ну, насправді це об'єкт підвищеного ризику, і з ним не варто поводитись настільки безглуздо. Дійсно, в цій, в цій безглуздості є певний сенс, тому що вони підвищують ставки, оскільки на наступний тиждень запланований візит місії МАГАТЕ. І зараз вирішуються всі логістичні там маршрути, як вони будуть доїжджати. І незважаючи на те, що росіяни погодились на те, що місія буде заїжджати через територію України, вони штучно зараз створюють всі умови для того, щоб місія не доїхала до об'єкта, зважаючи на ситуацію навколо нього.
Наскільки це серйозний удар по енергосистемі України?
Ну, наразі енергосистема України працює стабільно. Єдине, що ми почнемо вже тоді зжигати вугілля, яке ми запасаємо на зимовий період, тому вони також переслідують в цьому свої цілі, які пов'язані в тому, щоб всіх поставити на коліна і зробити ситуацію більш критичною в зимовий період, тому що ми зараз накопичуємо спеціальне вугілля для проходження зимового періоду, а зважаючи там на відсутність Запорізької станції, наприклад, в нашій системі, якщо ця ситуація буде продовжуватись, ми будемо вимушені зжигати трохи більше вугілля, ніж ми планували.
А чи зможуть росіяни перепідключити станцію до своєї енергомережі через, наприклад, окупований Крим або захоплений Маріуполь?
Ні, не зможуть.
Не зможуть.
Наразі це фізично неможливо. Це було складно, а зараз це неможливо.
І як це позначиться, власне, на, на тому, про що я згадував, експорт української електроенергії за кордон, це був такий компенсу... і, можливо, і є, компенсуючий механізм з розумінням, що нам потрібні гроші на закупівлю газу, на закупівлю того, того ж вугілля. Чи позначиться це на таких експортних можливостях України?
Ну, ми наразі виходимо з того, що ми маємо повернути Запорізьку станцію в енергетичний баланс України, в енергетичну систему України, щоб вона працювала далі. А зважаючи на те, що це тільки ситуація сьогодні, це ніяк не впливає на наші експортні можливості. Вони наразі обмежені тільки рішенням ен ес о і, це така мережева організація операторів континентальної Європи. Вони визначають, скільки Україна може постачати електроенергії без ризику для стабільності системи в їхньому розумінні з технічної точки зору. Тому ми продовжуємо наш експорт на позначці двісті п'ятдесят мегаватт і сподіваємось, що воно буде збільшено другого вересня, коли буде наступна зустріч цих операторів.
Як ви вважаєте, ваша думка, місія МАГАТЕ реально може посприяти поверненню е, Запорізької атомної станції під український контроль?
Ну, місія МАГАТЕ має виконати свою технічну <laughs> місію і технічне завдання, яке полягає в тому, що вона має проконтролювати ситуацію безпосередньо на станції і вжити заходів для того, щоб убезпечити і Європу, і світ від можливої катастрофи. Це безпосереднє завдання цієї місії. А як воно може розвиватися, ну, ми ніхто не знаємо, в нас немає здатності передбачати.
Так. Те, що відбувається на ринку енергоносіїв а, європейському, спотова ціна газу три тисячі двісті доларів за тисячу кубів, здається, такого ще не було.
Ну, я такого не пам'ятаю, і це дійсно дуже спекулятивна ціна, вона пов'язана з нервовістю на ринках і, перш за все, фінансових ринках. Це фактично ціна на ф'ючерси, на торгівлю газом на місяць вперед. Наскільки вона реальна, ну, важко сказати, тому що ніхто не знає, що буде в вересні, ніхто не знає, чи запуститься Північний потік один. Ніхто не знає, чи продовжиться транзит через Україну. Тому і формуються такі очікування на ринку.
А якимось чином взагалі можна готуватися до найгіршого сценарію, розуміючи тенденцію, що росіяни намагаються зменшити кількість газу, який вони експортують в Європу, і цілком ймовірно ця тенденція буде тривати, тим більше, що нам же з вами відомо, що Путін робить розрахунок на зимовий сезон, використовуючи це для тиску на уряди європейських країн.
Ну, вже це відомо не тільки нам з вами, а й урядам європейських країн. І всі вживають заходів для того, щоб заспокоїти своє суспільство і для того, щоб не було проблем з оплатою рахунків за газ, за комунальні послуги. Наприклад, Британія вже оголосила, що вони зроблять там верхній рівень, який мають сплачувати е, всі, хто е, потребує газ або тепло в домівках, а решту рахунку буде сплачувати уряд. Тому що вони розуміють, що для спокійного життя е, людям треба зрозуміти, скільки вони будуть сплачувати, і що всі ці шалені ціни, які інспіровані виключно росіянами для шантажу Європи, вони будуть, ну, тобто уряди будуть брати на себе як ризики, пов'язані з військовими діями, а також енергетичною війною, яку Росія фактично веде проти всього світу.
До речі, ми з вами вчора бачили Бориса Джонсона в Києві, і він а, говорив в тому числі на енергетичну тему. Так, говорив, зокрема, що Британія буде підтримувати Україну і в розбудові альтернативних можливостей для генерування електроенергії, так. І е, сказав про те, що та справді буде дуже важко, зважаючи на нинішню ситуацію, але разом ми вистоїмо. Та? Як ви вважаєте, які а, можливі у нас е, синергетичні дії для того, щоб разом вистояти?
Ну тут, перш за все, питання в тому, що хто перший здасться, то і програє. Нам всім важко, і ми всі втомилися. І втомилися не тільки ми від війни, а й втомилися і європейці, і британці від високих цін на енергоносії. Їхні рахунки, повірте, набагато-багато <clears throat> вищі, ніж рахунки в українців. А ті ж самі, самі британці, вони зараз сплачують майже два євро за кубічний метр газу, а ми в цей же час сплачуємо нуль цілих дві десятих євро. Ну, тобто, розумієте, я розумію, що і наші там статки не можна порівнювати з британськими, але не всі в Британії є заможніми і не всі можуть сплачувати такі високі ціни за газ. Тому тут в нас є споріднена ситуація, зважаючи на те, що всім важко і не тільки українцям. І дійсно в цій спільній боротьбі проти російської агресії ми маємо бути єдиними, незважаючи на те, хто скільки сплачує, в нас єдина ціль. Це перемога, і це фактично а, наша необхідність зробити так, щоб Росія перестала проводити агресивну політику по відношенню до всіх.
А, до речі, Яко, яка політика європейських урядів у випадку? От ви згадали, що не всі категорії населення в Британії, а я думаю, що не лише в Британії, йдеться і про інші країни Європейського Союзу, не здатні сплачувати такі високі ціни, тобто вони застосовують механізм субсидіювання.
Ну, дійсно, механізм субсидіювання зараз застосований по всій Європі. <laughs> Більше того, вони йдуть українським шляхом і роблять пі ес о, це, ну, такі фактично заходи, які необхідні для втримання цін для населення і покладання якихось обов'язків на енергогенеруючі компанії або на постачальників для того, щоб стримати ціни і для того, щоб рахунки не були просто космічними.
Пані Лано, у вас особисто є ідеї, як послабити цей енергетичний удар, який спланував і розгорнув а, Путін, та, намагаючись поставити на, на коліно всіх, всіх навколо?
Ну, тут є тільки один рецепт. Тут або єдність, або нас поодинці всіх розіб'ють. І ця зима буде останньою, коли у Путіна є важелі для шантажу, і він зараз піднімає, ну, ставки на максимум. Тому що його завдання – це не допустити ембарго на нафту, яка має бути прийнята, яка має бути вже застосована в грудні і яка запрацює, тому що він позбавиться фактично в один момент п'ятдесят відсотків свого, ну, прибутку від нафти. Це шалені гроші. І він нікуди не зможе цю нафту перенаправити, бо обмеження вони існують. І як він зараз не розказує про те, що вони перенаправлять в Азію, вони не зможуть цього зробити. Тому що навіть вже зараз обговорюються не тільки вторинні санкції, а вже і механізми контролю за їхньою реалізацією і в Сполучених Штатах, і в Європі. І відслідковується, хто як перепродає. І коли мова йде про те, що зараз всі там багато хто уникає санкцій, то треба розуміти, що уникають санкцій і намагаються зробити якісь собі послаблення тільки щодо восьми відсотків підсанкційних там товарів чи взагалі там підсанкційних, ну, заходів. А всі дев'яносто два – це повністю застосовані санкції в повному обсязі.
Тобто це така своєрідна, от говорячи про газову війну, це така своєрідна лобова атака, можна сказати, а вона завжди психологічна. Хто першим відвернув, той і програв. Поясніть, будь ласка, а чому ви вважаєте, що це останній зимовий сезон, в якому Путін може диктувати свої умови, чи намагатись це робити?
Європа вже відмовилась від російського вугілля. З десятого серпня застосовано повне ембарго на російське вугілля. Тобто ринок вугілля російському повністю закрито в Європі. Що стосується нафти, то нафтове ембарго почне діяти з грудня цього року і з лютого почне діяти ембарго на нафтопродукти. Це шалений ринок, який назавжди закривається від Росії. Вони це дуже добре розуміють і вони спрямовують всі зусилля для того, щоб це не відбулося. І вони фактично зараз зменшують значення санкцій і намагаються створити такий а, загальний настрій, що санкції більше б'ють по європейським суспільствам, ніж по Росії. Вони це роблять навмисно, для того, щоб європейське суспільство підняло якісь там незадоволення або висловились і виходили на протести щодо цих санкцій. І ми вже чуємо від угорців, що треба відміняти санкції, бо вони не працюють. Кого ж повторюють угорці? І чому вони це роблять? Тому що вони дійсно розуміють, що вони є останніми, хто сидить на російській гольці, не тільки нафтовій, а й газовій. А газ з наступного року вже не буде настільки штучним товаром в Європі, і настільки буде Європа, не, настільки вже не буде Європа залежною від російського газу, наскільки вони залежать на зараз. Навіть та ж Німеччина вже до кінця цього року поставить перший ел ен джі-термінал, а на початку другого поставить вже другий ел ен джі-термінал. І в їхньому плані встановити шість ел ен джі-терміналів протягом наступного року. Тобто, розумієте, вже вони настільки звикли до того, що вони ніколи не зможуть повернутися до тих відносин з росіянами, які в них були до двадцять четвертого лютого цього року, що вони навіть не розраховують на те, що Північний потік два коли-небудь запрацює.
Тобто, я так розумію, що потрібно а, пережити наступні півроку, можливо, більше, ну, буквально навіть якщо доведеться робити це, зчепивши зуби. А як ви оцінюєте шанси європейців, фактично ви про це зараз говорите, в пошуку заміни а, російських ресурсів? Та для того, щоб відмовитись від російської нафти, потрібно знайти заміну російській нафті. І та сама історія із газом.
Знаєте, я сьогодні прочитала фразу, я не пам'ятаю, хто її нещодавно сказав, що ми переживаємо зараз критичний період, коли ми фактично а, переходимо до іншого способу життя. І ми вже не будемо мати привілегію там вільно користуватися електроенергією чи газом в тих обсягах, які, до яких ми звикли до цього. Що цей товар буде коштовний і що ми маємо виходити з того, що ми маємо обмежувати себе. І це стосується не тільки українців, це стосується всього світу. І що фактично заощадження і більш там поважне відношення до енергоносіїв – це наше майбутнє. І крім того, Росія дуже пришвидшила перехід на альтернативні джерела енергії. І навіть Японія вже сьогодні оголосила, що вони розглядають проект, який буде пов'язаний з запуском не тільки діючих і тих, що були зупинені ядерних реакторів, а і збільшенням їхнього ядерного флоту для того, щоб убезпечити себе від залежності від енергоносіїв з інших країн.
До речі, у цьому контексті Німеччина також планує розконсервувати атомні станції?
Вже вголос вони говорять про те, що за е, сучасних умов, за умов, які склалися у зв'язку з енергетичною війною з Росією, вони, скоріш за все, будуть змушені продовжити термін використання діючих ядерних реакторів принаймні до кінця опалювального сезону.
А інформація від агенції Reuters та повідомляють, що Норвегія на сьогодні випередила Росію за постачанням газу до Європейського Союзу і розраховує підтримувати рекордний рівень видобутку до дві тисячі тридцятого року. Про це заявив міністр енергетики Норвегії Тер'є Асланд. Ну і я вже посилався на агенцію Reuters. Тут є навіть графіки динаміки цього видобутку газу і споживання в країнах Європейського Союзу, просто щоб наші глядачі, які нас дивляться в Ютубі, зрозуміли, що от норвезький графік іде так різко вгору, а російський занепадає. А ось такі джерела, як Норвегія, наскільки швидко вони, на вашу думку, дозволять стабілізувати баланс того ж самого газу в Європейському Союзі?
Ну, я би сказала, що сукупно всі зможуть забезпечити цей баланс. Дійсно, Європа розраховувала ще і на американський газ з ел ен джі терміналів, Водночас, у зв'язку з аварією на основному ел ен джі-терміналі, який постачав скраплений газ в Європу, вони зараз не зможуть отримувати газ в тій кількості, на яку вони розраховували. Водночас, по планам відновлення роботи цього терміналу, він має почати свою роботу вже в листопаді і вийти на повну потужність вже в лютому-березні. Тому я думаю, що ми будемо бачити дуже, ну, такий суттєвий посув росіян з європейського ринку, і вони вже скоротили свій видобуток на сорок відсотків, і це тільки початок, тому що для росіян це було завжди вісімдесят три відсотки їхнього видобутку вони постачали в Європейський Союз. Тому я думаю, що ми будемо бачити дійсно дуже суттєвий зсув росіян з європейського не тільки газового ринку, а і з нафтового, і взагалі з енергетичної, з енергетичного порядку ден-, денного Європи.
Я, я ще одну цитату наведу, знову ж таки цитую агенцію Reuters і міністра енергетики Норвегії. Йдеться про те, що вже в цьому році, в дві тисячі двадцять другому році, Норвегія видобуде близько ста двадцяти двох мільярдів кубометрів газу, що на вісім відсотків більше, ніж минулого, двадцять першого року, і, можливо, поб'є рекорд видобутку, встановлений п'ять років тому. Пані Лано, а що стосується українського газовидобутку, що ми тут можемо констатувати? Це ж справді зараз дуже важливо.
Ми можемо констатувати, що Україні треба вирішити дуже суттєві питання, пов'язані з приватними видобувниками, а саме як ми будемо, як держава, закуповувати газ, який вони видобувають, і як зробити так, щоб вони не зменшували цей видобуток з огляду на ціни, які встановлені в Україні, і з огляду на дуже високу ренту, яку вони мають сплачувати. І, ну, тобто, убезпечити себе саме цим приватним видобутком і, ну, не втратити його, тому що це дійсно важливо, оскільки вони нам можуть дати необхідний газ для проходження цього сезону, незважаючи там на всі скептичні погляди на те, що нам все ж таки буде потрібно закуповувати. Водночас я дивлюся на ці ціни на ринках і думаю про те, що, можливо, ми можемо зменшити якось <clears throat> своє споживання і е, пройти цю зиму, трошки зменшивши апетити на газ.
Рішення не підвищувати ціни на газ для населення, як ви до цього ставитесь? Це позитивне рішення?
Ну, це рішення пов'язане з соціальною ситуацією в Україні, і я думаю, що воно обґрунтовано дійсно тим, що українці борються, і ми всі е, зараз обмежені в своїх можливостях, і ці ціни, які існують, вони дійсно дуже високі, і майже ніхто не зміг би сплачувати повну ціну. Водночас я хочу сказати, що ми все рівно, як платники податків, сплатимо цю ціну, і я не хочу казати, що ми не маємо дійсно дуже а, уважно ставитись до свого, до своєї звички щодо використання газу або електроенергії, або тепла в своїх домівках.
Мені доводилося чути фразу, що під час війни зростає вага держави в стратегічних напрямках, так? А чи доречно говорити про те, щоб державна компанія збільшувала видобуток газу? Це можна регулювати видачею, наприклад, ліцензій, до, до прикладу, так? А чи варто про це говорити, чи все ж таки цим має займатися спеціалізований бізнес, як ви вважаєте?
Ну, держава в, державна компанія в Україні видобуває найбільше газу, але є і великі приватні видобувники. Всіх обмежили в можливості експортувати. Тому весь газ, який добувається зараз в Україні, він залишається в Україні. В цьому немає проблеми. Водночас є проблема в тому, що треба прийняти рішення щодо там підтримки приватників, зменшення рентних платежів для державної компанії, для приватних компаній. Тобто вирішити нагальні питання, які стоять на порядку денному, і ніхто поки що їх не вирішив, незважаючи на те, що вони виникли не сьогодні.
А вирішувати треба, і зимовий сезон насувається, і обсяги газу потрібно закачувати у сховища. З нами на зв'язку була Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, надзвичайна і повноважна амбасадорка. Вдячний вам, пані Лано. Ми всі разом зараз слухаємо новини на хвилях Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.